Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дорогу. Адже кожного дня дорослі поспішають на роботу, діти в дитячий садок, в школу, на прогулянку. А дорога до роботи, до школи, вона у всіх однакова. Хто їде на автобусі, дехто на велосипеді, а хтось не поспішаючи йде пішки, бо йому зовсім близько. Але де б ми не жили, кожного дня, кожного ранку нас чекає дорога. Дорога з усіма правилами і знаками, які потрібно знати і виконувати.
Правила руху в нашій країні для пішоходів усюди єдині, тож світлофора накази чітко виконуй щоразу. Зараз ми з вами відправимося в країну знань дорожніх знаків. Що таке пішохідний перехід? Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Ходять переходом ніжки, пробігають залюбки, черевички, босоніжки, веселі чобітки. А ось так виглядає дорожній знак, який позначає пішохідний перехід. Здогадайтеся, а це що за знак? Дитсадок і школа поруч, обережніше водій, глянь праворуч, глянь ліворуч, на дорозі діти, стій. Так, правильно, цей дорожній знак, який розташований неподалік шкіл або дитячих садків, повідомляє нам про дітей на дорозі. Я так гадаю, що ви знаєте, що таке автобусна зупинка. Про автобусну зупинку нам розкаже знак такий. Тут синіє прямокутник і автобус в нім малий. Діти, а як ви гадаєте, по якій стороні дороги повинен рухатися пішохід? Молодці, пішохід рухається по правій стороні в обох напрямках, тому що один потік не заважає рухатися іншому. Ну, а ці знаки вам, напевно, вже відомі. От і вилка є, і ложка, пообідаємо трошки, поїмо варення в смак, от який чудовий знак. Цей дорожній знак позначає пункт громадського харчування. Щось Іванко наш в тривозі, треба лікаря в дорозі. Не дивіться сумним оком, лікує він десь тут під боком. Цей дорожній знак повідомляє нам про пункт медичної допомоги. Ну і, звичайно, в країні дорожніх знаків ми не можемо пройти повз світлофор. Три світла в світлофора є, і кожен з них наказ дає. Червоне світло каже «стій», а жовте ще не можна. Зелене каже «йдіть мерщій», і слухається кожний. На вулиці будьте уважними, діти, а правила ці треба твердо завчити. Про них пам'ятайте ви всюди й завжди, щоб з вами не трапилось лиха й біди.